Виходимо в планку, переходимо на одну руку, іншу для балансу тримаємо над головою. Підйоми ноги по п'ятнадцять раз на кожну ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабляємося. Переходимо в планку. Потягнулись. І міняємо сторону. Виходимо в планку. Переходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабляємося. Піднімаємося.